І поки на ту всю халтуру дивився мій порохотяг в черзі на прибирання, йому то набридло і він сильно втомився, тож ходіть проведемо його в останню путь. Простий пороховсмоктувач пережив будову, пережив 5 чи 6 років роботи, втомився і сказав: мені досить. Не так, щоб дуже підібратися, виявляється, він ще мав регулювання швидкості, причому зроблене на семисторі і елемці. Ну що ж, давайте проведемо його в останню путь. Я трохи в шоці, що за стільки років в нього такий відносно невеликий знос щіток. От залишок. Працював він, в принципі, з одного боку небагато, а з другого боку за 8-10 років з прибиранням і гаражу, і побудовах, як-не як, це був все-таки якісний пристрій. Мало того, що не розрахувалися зі мною за ремонт пралки, то тепер ще мушу ремонтувати лампочку. Хто би міг подумати. Ну, але що зробиш, така доля майстра. Ремонтувати. Жму, жму, а воно не жметься. І тут до мене доходить, в мене інструмент втомився. Якщо придивитися, можна побачити ось тут мікротріщину. Раз. І тут аналогічно два. От тому воно і не жметься. Прибор панелів. Ой, панель приборів. Така якась панелька доволі цікава, довша, ніж ширша. Причому до неї ще не лазили. І взагалі не вмикається. Від чого то є? Навіть не знаю. Рено. Реношка це є. Johnson Controls. То, що я там бачу всередині, мене насторожує. Єйку. Тут газорозрядний індикатор. І мені вже розказали, яка вона дешева на розборці. Щоб я собі не думав. Тож я собі не думаю. Розберемо, подивимось, а чи будемо її ремонтувати, сказати важко. Тому що на розборці вони то є і недорогі, але ж вони в такому самому стані, як ця. Тобто вічного нічого немає. Якщо ті панелі вмирають, то на розборці ви купите з типовими дефектами. І вона або буде мати ті самі проблеми, або відносно швидко вони проявляться. Тому халяви на халяву не буває, але не я замовляю музику. Моє діло тільки паяти.
Розбирається легко, пластик м'який, одна кнопка. І знизу ось така величезна плата з газорозрядними індикаторами. Прямо як в відіках старих. Хто пам'ятає, як дістав за те, що не перемотав татову касету на те саме місце. Всі деталі в нас змонтовані під дисплеєм. До будь-чого, щоб добратися, нам треба повністю випаювати дисплей. Дисплей випаювати тут задоволення таке собі, тому що тут дуже багато ніжок і їх всіх треба одночасно. Після того, як ми цілим відпаяємо дисплеї, нам треба думати над мікротріщинами. Їх там ціла тьма. Я думаю, що ми навіть не будемо пробувати. Хай купляють поки що собі недорогу на розборці. Тому що об'єм робіт, ризики є надто великими на бажану замовником ціну. Може і заліземо. Бачу пробитий транзистор якраз по високовольтному перетворювачу живлення. І бачу, що розпіновку хтось тут собі малював і намалював її неправильно, переплюсував. Тому, в принципі, є хороший шанс. Тільки треба уточнити, що хоче замовник, яка конкретно була проблема, що значить зовсім не вмикається, як вона себе велася, як вона себе вела до того, як не вмикатися почала. І може ми це зробимо, тому що можна попробувати відпаяти тільки накал, тут буквально пару ніжок, і відхилити дисплей, отримати доступ до потрібного перетворювача. Бувалі глядачі каналу знають, що мені вірити не можна, що мені обманути як 2 байта переслати. Так і цього разу відпаяв одну сторону, доступу ніфіга нема, психанув, випаяв повністю. Є знятий дисплей, є історія від власника, вже знаємо, що разово втикнула, згоріла. Знаємо, що не включали, не переплюсовували. Відповідно, розбираю, здуваю, навожу тут порядок і зараз будемо пробувати вмикати. Збираємо то все докупи, підпаюємо основне живлення і дивимося, лампа відкрутилася, що з того вийшло. 300 мА споживання і зникло. Накалу я не бачу, мабуть, треба ще шукати запалювання, куди подається. Взяв в руки, зразу видно, щось світиться, сервіс засвітився. Грошима пахне, ні? А ну дай газу якогось.
Та ні, то воно по-любому.
Обережно машина.
Воно по-любому заведеться, і якщо вона засвітилася, іммік працює. Код якийсь проситься до гамнітоли, да?
Так.
Капець, вона така незвична, вузька і довга. Ще нею можна трохи по ямах покататися. О, нічого не пропадає, значить буде жити. Не зря я той дисплей відпаював. Ну, на цей раз вам, хлопці, повезло, з чим вітаю. Але попрацювала вона пару годин і знову захотіла до мене. І на цей раз я бачу, що перетворювач цілий, запобіжники не пробиті. Перетворювач не пробитий. Шунти цілі. Що йому другого разу не подобається, не зрозуміло. Треба шукати спосіб все-таки включати на столі. А з тим вроді якби важко, бо, по-моєму, вона хоче не запалювання, а вона хоче дані по каншині. Коротше, є проблема. Ще раз випаювати дисплей мені не зовсім хочеться. Так само, як з випаяним дисплеєм я особливо нічого не побачу, не поміряю. Ще подумаю, але скоріше за все віддам як таку, що без ремонту. Пороховсмоктувач якийсь. Міняли акумулятор і після того він не включається, не реагує на кнопку. Турбіна тут попроще, ніж ми бачили раніше. Більше іграшка. Electrolux. Ну глянемо, що можна зробити. Що ви бачите подібні речі і подібні ремонти у відео на каналі, не значить, що я готовий це ремонтувати для вас. Просто є люди, котрі зробили для мене багато хорошого, або котрі сильніші за мене і знають, де я живу, я їм не можу відмовити. Просто ремонтувати подібні речі я, на жаль, не готовий, тому навіть не цікавтеся тим. Образити майстра може будь-хто. Знаєте, як зробити майстру боляче? Це страшно. Я не знаю, коли і як це сталося. Але це капець, це аж, блін, не знаю, як по яйцях ногою. Болюча ситуація. Прикро. Ну, життя бентежне.